Сьогодні в нас такий невеличкий обзор Citroën C4 2007 7 чи 6 рік. В общем, дана проблема автомобілів, не розблоковується коробка передач. От нажимаємо, нема ніякого клацання. А також, бачите, не показано у нас, що там, чи паркінг, чи еко, чи драйв. Не показано цифри. Давайте почнемо з діагностики. Автомобіль буває заводиться, буває ні. Ну, проблем не знаю. Міняли блок. Оцей блок був замінений. Що це за блок? Так, що тут у нас пише? Neopass, Laser. Це, в общем, так, це не названня блока, це вказано. Не кидати. <laughs> Не кидати блок. <laughs> Від падіння, чи що, я не знаю. У мене англійська трошки хромає, але це точно перші слова. Не опас. Не опускати або не кидати блок. Так, це блок скоріше або BCM, або BSI. Ну, я думаю, що це блок BSI. Да, дуже мінус в Citroenах. От що мені робити, от скажіть. Запобіжники ми перевіримо, як вмирає реле, як його відти дотягнути. Так, а ну давайте подивимося. Валя, та ти що, ну й дурня. Дивіться, все залито. Ну це просто ужас, чесно. Дивіться, там маленькі які релюшки. Якщо реле здихає, як її замінити? Так, що з цим блоком взагалі робили? Валю, та ти що? Дивіться, він тут у вас якийсь обплавлений. Він ще не розборний, чи що це роблять. В общем, Citroën і Renault і Peugeot добавлю. То це цікаві дуже машиня, люба проблема, зразу в блоках можна ковирятися, легко просто. І вони так роблять, що ці блоки не розбирати. Ну, вони в нас все одно ми мусимо їхати, поки машина взагалі не розвалиться. Так, що робити? Давайте діагностику підключаємо. Так, це в нас Citroën C4 все-таки. І попробуємо. Так, що тут блоки у нас є? Дивіться, блоків у ній доволі багато, нічого собі. Так, давайте зробимо бистрий тест. Або знайдемо блок TSM, це точно коробки передач. Давайте попробуємо у нього зайти. Так, робимо, пробуємо зв'язатися. Так, немає. Блок у нас на зв'язок не виходить. Так, робимо бистрий тест. Подивимося, що у нас. Так, ну що, дотягнули ми блок коробки. От так я поки навісними проводами кинув туди питання на машину. В общем, перевірений CAN, перевірене питання. В общем, поділюся питанням. В общем, 29 28 номер це у нас питання плюс-мінус. Маса 56 це у нас прямий плюс іде. Ну, там показано через реле, а тут трошки не так. В общем, причина знайдена, зараз все покажу вам.
Ну, звісно, причина завдяки схеми, бо схема рішає все на даний момент. Так, покажу, з чого я почав і як з цим боротись. Так. В общем, вот схема, вот наш блок. Це точна схема цього автомобіля. Я навіть не знаю, який тут мотор, поки не розібрався. Оце у нас клапана, які знаходяться у коробці передач. Це у нас селектор. Вот у нас педалька. Я почав з педальки питання, бо тому що з одного того самого реле йде і на блок. В общем, дивіться, 56 номер. Бачите? Це у нас буде плюс, прямий плюс. Хоча вказано, що воно йде. Ні, взагалі-то да. Він йде якби клема 30, да, не через реле. От бачите, йде сюди. Він йде з 80-го запобіжника. В общем, прямий плюс, бачите, 56 номерок. От я вам його зближу. Так, зараз покажу. Так. Ще раз. Так, оце у нас плюс. Бачите? Яким питається коробка. Далі він йде на перший номерок педальки нашої тормозної на жабку, чи як ви її там називаєте. Далі у нас 28 номер, це у нас маса, бачите? Я вибачаюся, сказав 29 і 30 чи що. 28 номер це маса, бачите? От, йде сюди. І 27 номер, це у нас вже йде буде клема 15 F6 предохранитель. Вот наше реле, вот тут переключатель, і з цього блока БСІ. Воно сидить там. В общем, питання перевірено під нагрузкою, все хорошо. Далі CAN у нас йде номер 29 і 30. Бачите? CAN High і CAN Low. Коротше, шина нормальна, не крива, все перевірено. Основна причина, от покажемо, ми розібрали блок. Бо він виходить на зв'язок по К-лінії, щоб знали. В общем, тут вода. Я нічого не зможу з ним зробити. В общем, в блок попала вода. І ми попробуємо його промити. Не знаю, чи треба буде другий кодірувати, чи ні. В общем, от такі у нас поки проблеми. Я не знаю, як сюди вода залізла. Дивіться, він наскільки залитий був. Ну, тут видно, що довго, воно тут вже щось підгоряло. Але це можна попробувати ще промити. Ну, з тої сторони не знаю, що там буде. Ну, в общем, блок дуже пострадав, даже дуже. Ну, блок під заміну, тоді я думаю, що все буде. Бо там такі помилки у нас були нехороші. Це у коробці клапана. Ну, будемо надіятися, що тут причина в цьому блокові. Ну, бачите, все залежить від схем. Якщо є схема автомобіля, то це дуже добре. Якщо нема схеми, то, звісно, це важко боротися. Я його промию бензином. Далі ми піднімемо плату, промиємо, пропаяємо все і покладемо на машину. Якщо буде робити, буде продовження. Якщо ні, то буде друга заміна блока. Так, от я розібрав блок, а тут взагалі вода плаває, дивіться.
Ну, я взагалі не можу поняти, він так сильно залитий, як сюди вода попала. І через роз'єм теж не може. В общем, процесор в воді. Весь роз'єм теж, ну от тут, бачите, сильна корозія пішла. От. Ну, блок скоріше, що буде другий мінятись, не бачу смислу з цим воювати, по-любому, щоб в ньому щось накрило. Ну, замочимо його в бензин, а далі подивимося ще. Ну що, прийшов блок з Польщі. Доставка майже 2 тижні. От такий блок під таким номером. Ну, блок в хорошому стані, ніхто не залазив в нього. От зрівняємо ми самі, що у нас показано. TA 2005, то так само S1260 24 101. І тут так само S1260 24 101. Якщо навіть взяти з буквою Б блок, то він теж може робити, щоб ви знали. Ну, я клав, вроді би робило. Зараз поки не знаю. Головне, щоб нам блок виходив на зв'язок і щоб він не видавав кривий сигнал. Ну, бачимо, що блок в хорошому стані. Що я знаю? Ну, покажемо на машину. По-перше, це на блокові було забито, бачите, на цім. Ну, цей блок здох. Його встановляти немає смислу. Там погнили дорожки. Ну, пробуємо, ставимо на машину. Так, поклав все. Акумулятор не кріплю. Це все буде кріпитися, бо я так. Дивіться, тут проводка буде тертися до цього. Як воно, лонжерон, що це називається? Коротше, неважно. Так, пробуємо. Якщо блок робочий, то нам дасть розблокуватися коробка. Так, пробуємо зараз. І також нам потрібно, щоб з'явилася індикація. Да, дивіться, є, бачите? Паркінг є. Коробка робоча повністю, ребят. Дивіться, м'якенько розблоковує. Заводимо автомобіль. Тепер я переганяю машину в гараж. Ну, це вже радує, звісно. Тому що не могли ми її не затрутити. Бачите, автомат, він не розблоковується. Ну що, далі я вам такого нічого не буду показувати. Далі це буде. Тут є якась помилка по датчику. Ну, покажемо. Покажемо по-любому ще. Може, будуть трудності. Подивимося, чи коробка у нас не буде пінатися, якась, дергатися. Ну, я думаю, що не буде, бо проблема таки в блокові. Це щось треба зробити, бо я так машину не віддаю. Бо потім все одно поїдуть до мене і будуть казати, що я недобре зробив. Це у нас не знаю, що це. Це похоже на газ, газова установка. Це що, мінус, плюс чи що? В общем, не знаю, заведеться вона чи ні, ну на бензині должна завестись. Так, покажу вже помилки, які будуть у коробці.
Так, все склали. Так, мій колега поварив газ, бо газ відвалився. Також їмили цей блок. Повністю, бачите, він взагалі не кивається. Підмотали проводку там косу. В общем, проводка закріплена, блок замінений. Ну, адаптацію прийшлося робити. Далі у нас помилка висіла по кану, світив чек. Ну, автомобіль без проблем заводиться, коробка не пінається. В общем, прив'язку було, ну, як це, адаптацію треба було робити. Ну, добре, що в мене є сканер, зараз покажу, все робить, все працює без проблем. Так, включаємо зажигання. <clears throat> І бачимо, у нас зразу є паркінг. От нажимаю, коробка зразу розблоковується. Далі били такі на тім помилки, якщо в началі відео подивитися їх, то там навіть нема таких датчиків вообще на схемі, як показано в коробці. Заводимо автомобіль. В общем, коробка у нас, ми її прив'язали, все добре. Кан поправили, хороший дуже сканер. У мене, ну, знімлю обзор. Це мені колега порекомендував. Ну, хороший, чесно, багато що може робити. Також дивіться, включаю задня. Взагалі машина не дергається. Все хорошо, бо били деякі помилки по клапанах. Це доволі нехороші помилки, чесно. Ну, поки все добре. Дуже задоволений тим, що є запчастини з Європи. Всігда дуже хороші запчастини. Ну, блоки вони стоять ці кошти. Ну, поклав і забув. Ну, у нас на Україні тяжко щось замовити хорошого, щоб було у нас як кажеться, в ісправності. Все, на цім обзор все. Всім дякую за увагу. Добре, що є схема. Ну, Citroën доволі гарна машина. Мені сподобалася отут така панорама красива. Ну, Citroën це дуже сильно вони роблять подвіски в деяких Citroenах, дуже сложні в електриці, чесно. Так, машина непогана. Звісно, все рішається, аби було здоров'я, ну, все міняється і так далі. Ну, електрика така робота прикольненька. Ну, що робити? Слава Богу, що блок робочий. Ну, бачимо, що хороший стан. Далі буде замінена ота пластмасова карта така, бо через нього попадає вода прямо на блок. Це хазяїна по-любому ми даємо йому рекомендації, що потрібно замінити, щоб з цим проблем більше не було. Все, всім дякую за увагу. Такий обзор.